Скасовується дев'яте травня у вісімнадцяти містах Російської Федерації. Маємо, до речі, карту. Давайте покажемо карту, де саме вже скасовані завтрашні паради до дев'ятого травня. Дивіться. Гусєв, це Білорусь, Псков, Великі Луки, Калуга, Рязань, Єльц, Ліпецьк, Курск, Орел, Белгород, Саратов, Краснодар, Сочі, Ханти-Мансійськ, Тюмень, Сургут, Ніжнєвартовськ і також три міста в Криму, Керч, Севастополь, Сімферополь. Тут треба, от цікава карта, правда? А, а чого в Ханти-Мансійську скасовують? Або, або в Тюмені, в Сургуті і Ніжнєвартовське. Ну, сумніваюся, що є якась можливість туди доставити, значить, вибухівку <laughs> бавовну на українських безпілотників. Я знаю, що е, можливості українських безпілотників, вони безмежні, е, летіти можуть хоч до Червоної площі, але щоб в Ханти-Мансійськ, ну такое. Ну, ну коротше, ось, ось таким чином бояться вони. Британська розвідка, до речі, підтверджує всю цю історію. В своєму одному з Intelligent Update вони якраз написали про три міста і, і три міста в Криму і вісімнадцять загалом по Російській Федерації. Бачите, двадцять, twenty-one cities have cancelled, о, наше улюблене слово ютубне, cancelled day, uh, nineteenth May Victory Day Parades. Yes. Ну, тобто відмінили вони всю цю історію. А, до речі, так, скасували, cancel, знаєте, закенселили, закенселили цю історію. А, до речі, оці всякі безсмертні полки, вони ж не тільки по Російській Федерації мали ходити, носити свої прапори. Вони ж люблять це все робити також у Берліні. От, Бранденбурзькі ворота там є, так. І от берлінська поліція е, кілька днів тому позабороняла все нафіг, і українські прапори, і російські прапори, ну і, відповідно, український ем зе ес звернулися до е, Берлінського адмінсуду, до берлінської влади про те, що а, а чого жовто-блакитні прапори забороняти? Російські, це зрозуміло, це країна-агресор і так далі. І Берлінський адміністративний суд відмінив е, повністю заборону на українську символіку на восьме, так, скасували українську символіку на восьме і дев'яте травня. От. Поліція це рішення не дуже то й підтримала, але потім з ним змирилася. Ну і частково треба сказати, що знята заборона на російську символіку, але це там локаційно вони все це оформили, де можна, де не можна, в які години і, і так далі, і тому подібне. Але це вже не стосується дев'ятого травня, тому що це безсмертні полки чогось ще там хочуть проводити в інших містах вже не дев'ятого травня. Ну, це така прикольна дипломатична перемога. Ви пам'ятаєте, що це закінчилося також абсолютним скандалом минулого року на дев'яте травня в Німеччині. Там дійсно була заборона на і українську, і російську символіку, але сьогодні берлінська влада і німецька влада в тому числі говорить про те, що ми не бачимо, в тому числі в цьому адміністративному суді Берліна, що ми не бачимо ознак того, що якимось чином жовто-блакитні прапори можуть щось там дискредитувати, тому, будь ласка, можна. І Естонія, отут уже серйозне рішення, впроваджені штрафи за демонстрацію прапорів Російської Федерації на дев'яте травня. Зараз сядьте, тому що штраф насправді шалений. тисяча двісті євро. Ось так <laughs> брала естонська влада. І навіть ну, настільки серйозна новина, настільки серйозна сума штрафу, що речницю поліції естонської запросили навіть на місцеве телебачення. От, і, і вона там пояснювала дуже довго, звідки взялася ця цифра, яким чином це все буде відбуватися, і чому вони вважають демонстрацію російських прапорів е- небезпечними саме в цей день. І там все логічно пояснено, можна з усім всім погоджуватися. Отже, тисяча двісті євро штрафу, це, мабуть, в книгу рекордів Гіннеса можна вносити. Ну і чекаємо повідомлення після завтрашнього дня, чи знайдеться дуже багаті росіяни, які зараз перебувають в Естонії, які згодні розважитися, ну, власне, на тисячу двісті євро завтра. Буде цікаво, тому слідкуємо.